Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплей Українською. Ми з вами повернулися. А можливо, сьогодні і закінчимо проходження гри під назвою Granny Remake. А як ви знаєте, в минулій серії ми з вами пройшли м, через а, головні двері. І тепер нам а, залишилося пройти а, через автомобіль. А, ось о дверцята в гараж, а, начебто їх типу можна вибити, вони дерев'яні, тому з цим проблем немає. Давайте подивимося, що нам для автомобіля треба. Для автомобіля нам потрібно раз, два, а, три, чотири колеса, а, радіатор і радіатор. Чотири колеса і радіатор, да? А, ну що ж, пігнали тоді шукати це все діло. А, колеса, а, ну і бензин, звичайно. Раніше а, колеса в основному всі були на подвір'ї. Я виключно сподіваюся, що так є і зараз. <laughs> Що вони зараз всі знаходяться на подвір'ї. А, треба типу до повного, да, долити? Ну, викинь нафіг. Типу, треба до повного долити. Ну, пігнали на вулицю, можливо, ми коле... колесо знайдемо. Е, начебто потрібно тільки а, чотири колеса, радіатор і бензин. Це все, що я пам'ятаю, все, що потрібно, начебто. Якщо потрібно буде ще щось, ми це будемо шукати. Так ось о колесо. З колесом особливо багато не побігаєш, і воно дуже важке, і якби важить багато. Того нам, а, тому ми і не можемо нікуди спішити, як я зрозумів. Так, ось отут, да? Машинка наша знаходиться. А пофіг, да, на яке, на куди я колесо то почеплю, да? Да, пофіг. Так, припустимо, треба ще знайти бензин а, і радіатор. Радіатор а, в минулій серії, я пам'ятаю, він був ось тут. Тобто треба знайти Remote Control. Ну, ми цим зараз і займемось. А, що я вам можу розказати? Якщо так чесно казати, то ви вже в курсі, да, що я не дуже задоволений цією грою, вона мені не дуже подобається. А, тому, я не знаю, чогось мені а, оригінальна Гренні куди більше зайшла, ніж ця. В оригінальній Гренні було, було щось прикольне, щось таке кльове, да? Якась... О, рукоятка. А, Якась от цікава гармонія була, да? Тобі, тебе тягнуло в цю гру. А в цю гру мене не тягне взагалі, того що це, ця гра перетворилася в усі ті інші хорори, які зараз роблять майже щотижнево роблять ці інді хорори. Ця гра стала схожа на все інше. От якось Гренні була не такою. Давай, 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 давай. Раз, так, два, так, три. Мишка, миша, не вилазь на другий монітор. Так, а що це в нас таке? А, молоточок. Ну давай молоточок я візьму. Як його взяти тут цей молоточок ваш? Дай молоток, собака. О, шикарно. Не знаю, на що, нахрен я його взяв, но хай буде. Так, тут колеса нема. Так, тут, тут теж нема ні колеса, ні бензина, нічого. Скільки взагалі потрібно каністр? Дві, три? Оце теж питання, да? Я за все своє життя тільки одну бачив. І, до речі, напишіть мені в коментарях, як сюди пройти. Зачину з іншої сторони. Там щось є цікаве, прикольне. Як туди зайти? Так, шукаємо колесо, шукаємо. Так, це не бензин. Ні, це не бензин. Це не бензин, хріново. М-м, мені треба бензин. Так, а... Ой, прям на мене. Так. Давай дивитися, чи є тут колесо або бензин, не знаю, що-небудь. Мені все зараз головне для машини зібрати. Зараз наша ціль — це автомобіль. До речі, а мала бути... Ага, ось колесо. До речі, мав би бути зараз... А... Е, мала би бути зараз монашка. Але проблема в тому, що вона мене вибісила просто. Вона нічого не зберігає. А, вона дуже багована. Я не знаю чого, я не знаю, як ви граєте на неї в телефонах, але вона просто гіпер-мега багована. Тому я пропоную зробити так. Я хотів би зробити, дочекатися релізної версії монашки, тобто коли вже повністю всі оновлення і все вийде на П К, оця Evil Nun The Broken Mask, і пограти краще в неї, тому що я більше ніж певний, що вона менш багована, і на ній зручні, на ній зручніше буде грати. Я її перекладу на українську мову, так як вона зроблена на Unreal Engine. І все. І буде нам щастя. Так, ось тут щиток, до речі. Нафіг він мені треба, не знаю. А, знаю, ну не хочу. Не, не хочу з ним нічого я робити. Так, третє колесо я бачив завжди ось тут було. Ага, але зараз його тут нема. Ну давайте шукати Remote Control. Припустимо, давайте шукати Remote Control. Чи є він тут? Так, оце ще б треба відкрити, бо тут може бути радіатор. Так, радіо. Радіо неможливо вимкнути, погано. Так, чи є тут Remote Control? Нема. На горі був теж завжди Remote Control і одне колесо. Ну, зараз ми і перевіримо це.
Так, тут нема. А, тьфу ти, тут заховатися можна, я забувся. Так, тут антенка, я не пам'ятаю, вона... Ага, ось remote control. А, антенка, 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 що вона нам дає? Вона нам дає код. А код нам нафіга? А нафіга нам код? А, а ось у радіатор! Ніфіга. А що ж тоді... А що ж тоді там? А що ж тоді отам о, в кімнаті з ремонт-контролем? Ну, пігнали, радіатор поставимо, добре. Ну, радіатор теж важкий. Радіатор майже як колесо. Та припинити. Капець, коли він падає, відбігати не може. Це нереалістично. Тут стрибати невисоко, а він не може ходити прямо куди там. О, нарешті, приш, при, при, прискорився. Добре, що хоч тут біг безкінечний. Так. Став сюди радіатор. Так, шикарно. Все, більш нічого тобі не потрібно. Щоб поїхати, мені треба сісти за кермо. Так у мене ще двох колес не вистачає. Так, пішли, пішли ще візьмемо remote control. Можливо, там в ті, в тій кімнатці є ще одне колесо. Точно, як у воду глядів. А, і ще одне колесо нам лишилось. А якийсь ключ від машини є? Чи він не потрібен? Типу, два, два, два провідка вставив там. Ч-ч, чиркнув і все, і типу, ок, все нормально працює. Так, все, і лишилося нам з вами ще одне колесо. А де воно чисто теоретично може бути? Ми з вами ще одну кімнатку, до речі, на горі не, не оглянули. А, ось цю. Ні, ми її оглядали. А, ні, ми її оглядали. Тю, а чого це я подумав, що ми її не оглядали? А як це я подумав, що ми її не оглядали, що ми її оглядали? Це дивно, да? Це в мене такого ніколи не було ще. Так, ну давайте ще раз тут все оглянемо, чи є тут колесо. Чи хоча б щось схоже на колесо. Ньоп, нема. Значить, пішли ще раз на вулицю шукати на вулиці щось схоже на колесо. Ні, тут теж нема. Ну, коротше, блін. О! Бенз! Бензин знайшовся. Ура, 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 ура. Ще бензинчик знайшовся. Так, тут нічого не можу зробити. Ні, не можу нічого зробити. А, що я вам можу сказати, мої дорогі? А, ми в дупі. Якби ми зараз пів серії витратимо на те, щоб знайти четверте колесо. Е, значить, ми оглянули все повністю. Ось тут, ось там, в, зверху. Значить, лишилася ву... Значить, лишився гараж і вулиця.
А в гаражі, до речі, може ж бути, де? Колесо. Так, давай, давай, дозаправляй, дозаправляй. А, всього дві каністри має е, вистачити, де? О, шикарно, сорок п'ять літрів. сорок машина на сорок п'ять літрів, нічого собі. Так, шукаємо колесо. О, так ти тут весь цей час був. Я ж тут тільки що бігав, не було тут ніякого колеса. Капець. Оце мені прям взагалі не сподобалося. І знову ж таки гру зробили темною, ще темнішою, ніж була оригінальна Гренні. Це взагалі вирви око. Коротше, хочете вірте, хочете ні, для мене ця гра майже з одних мінусів створена. Навіть вже не дивлюся на те, що в цій грі графіка краще. До речі, це мінус, тому що не кожен комп'ютер її може потягнути. Оригінальну Гренні може потягнути майже кожен комп'ютер. Цю ж Гренні не може потягнути. Не, не жоден комп'ютер може його... А, не, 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 не кожен комп'ютер його може потягнути. Отак от я б сказав. Так, де тут колесо можна поставити? Тут? Ні, тут я вже поставив колесо. Коли я встиг вже? О, все ось тут давай поставимо. Все? Поїхали? Щоб поїхати мені по... Мабуть, машина зараз нікуди не зможе поїхати. Чого? Бензин є, колеса є, мотор, бензин, все є. А, місце для батареї! Тут акумулятор потрібен, блін. Акумулятор ще потрібен для тебе. Я про тебе зовсім забувся. Коротше, через півгодини мого бродіння я знайшов нарешті лопату. Пішли відкопаємо яму. Я ще склоняюсь до того, що в ямі може бути е- акумулятор. І виключно сподіваюся, що він там є. Це тут, тут. А де яма-то? Хто яму хтось закопав? Все, тепер я і яму не знайду. Я півгодини шукав цю лопату. А, ні, яма тут нормально. О, ура! Тут батарея, шикарно, боже. Щоб ви розуміли, я півгодини вже бродю. Ну, у вас, мабуть, хвилин двадцять буде йти відосик, бо я повирізаю багато. Став. Боже, як довго ставиться батарея, це ж капець, це ж не радіатор, що там та батарею ставить-то, ну. Все, тепер можна валить? Давай. Ау. Капець. Я, якщо що, воно саме керує. Втік через машину, практика. А, я, да, спеціально поставив на практичну, тому що з бабкою проходження дуже затягується. Просто дуже. Воно того не варте.
Коротше, все. Дякувати Богу, ми покінчили з цією грою, по крайній мірі, на, до найближчого крупного оновлення. Що вам можу сказати? Ви ще в минулій серії, я думаю, зрозуміли те, що мені гра дуже не сподобалась, до оригінальної Грені вона не дотягує навіть трошечки. А, як мінімум через те, що один предмет знайти просто нереально, я вам кажу, я акумулятор шукав майже півгодини. А, хоча на ділі його знайти набагато легше в оригінальній Грені, ніж тут. Е, якщо брати в порівняння оригінальну Грені і цю Грені, то, звичайно, перемагає в усьому, абсолютно перемагає оригінальна Грені. То що, ну от це вже можна, цю гру можна вважати плагіатом, а оригінальна Грені в свій час це була новинка, тому що такого тоді ще ніхто не робив. Коли ти бігаєш, да, за тобою хтось гониться, і ти збираєш предмети, там намагаєшся втекти, такого ще тоді ніхто не робив. І Грені це була новинка, це було новаторство. А це банальний плагіат. Єдине що, да, графіка. Графіка дійсно тут кльова, но в моїй ситуації це більше навіть мінус, ніж плюс, того що гру ще більш темною зробили. Ви це зрозуміли, я думаю, за ці три серії. шість із десяти. З натяжкою. шість із десяти. Пишіть свою думку в коментарях з приводу цієї гри. А, я обов'язково її почитаю, можливо, ми з вами це все діло коли-небудь обговоримо на якому-небудь стрімчику. Все. А, всім, кому сподобалось це відео, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відеоролики. З вами був, як завжди, я, Іван, ви були на каналі Let's Play Українською, це була гра під назвою Granny Remake, фінальна серія. Все, всім до нових зустрічей, всім пока.